Пам-пам-пам! Один плюс один це означає що? Що ми вже одинадцятий тиждень тут в ефірі розповідаємо про події, які творяться у Бошо. Цифра вже двозначна, крутих подій ще більше, а ми, як завжди, полетіли розбиратися, що там в Бошо. Головний меседж тижня. Львівська похмура погода трохи міняє плани Бошо. Але, незважаючи на трабли, у наших контентах завжди присутній теплий вайб. Факап тижня. Переносити зйомку вже два тижні через те, що не встигаємо? Ні, не чули. Переносити зйомку через похмуру погоду? Знаємо, практикуємо. Що, що ти кажеш? Скільки може бути цих подій та кейсів кожного тижня? Пф, я тобі зараз розкажу. Слухай. Готуємо інформативну, мотиваційну та по-справжньому структуровану дизайнерську презентацію для крутого бізнес-консультанта, яка знає, як розкрити команду через креатив, сервіси та стратегії. Впевнена, ти вже знаєш про Via Regia, а ми там допомогли запустити співпрацю з блогерами для всебічного розвитку бізнесу. Не забуваємо про українські традиції та провідні свята, тому цього тижня готували для усіх наших проєктів привітання з нагоди Дня вишиванки. <clears throat> У нас не тільки ес ем ем, брендинг і маркетинг, бо що ще робить круті сайти? В процесі домовленостей зараз їх три, тому в наступних випусках розкажу детальніше. Про ще одну будівельну компанію в наших кейсах ти вже чув, а ми вже почали там з ес ем ем. Тому тепер у будівельної компанії ес бе Group буде крутий контент від Бошо. Пам-пам! TikTok Бошо розвивається повним ходом. Перегляди ростуть, планів багато, а ти підписуйся і слідкуй. Бачив, там бабак дарує набір для барбекю. Все, що треба для крутого часу з друзями чи сім'єю. З тебе підписка, лайк та позначка. Залітай до бабачка. Бошо розвиває свої навички та вміння. Цього тижня розбираємося з тим, що таке Google Search Console. СЕОшник каже, що це важливо, а ми хто такі, щоб йому не вірити? На Ютубі Бошо ще один випуск «Бо все ясно», а на сторінці в Instagram детальний опис про це. Там насичено, цікаво та пізнавально, тому переходь і давай якусь реакцію. Маркетингова мудрість. Не маючи нового контенту через напряжні погодні умови, завжди можна знайти вихід. Бошо цьому приклад.
Найкрутіша подія тижня. Думаєш, чому мовчу про бошо брендинг? Ну, бо це щось трохи крутіше. Зараз ми збираємо усі наші набуті за рік кейси, їздимо по усіх партнерських локаціях, збираємо все докупи, щоб видати крутезний контент. Хух! Насичений тиждень виявився, брендинг розвивається все більше і більше, ес ем ем працює на повну потужність, маркетинг завжди всьому голова, TikTok насичується, сайти робляться. А ти слідкуй за нами та чекай наступних випусків. А ми далі крутимо педалі. Па-па!